5 300 ₴ вартість такого гарного та надійного планшету Sigma TAB A802, у якого екран 8 дюймів та встановленими останніми оновленими картами Європи, України та частини Азії для вантажних та легкових авто. В програмах iGo Prima оновлені карти, радари, мапи, також заправками для вантажних і легкових авто, продуктовими магазинами з можливістю під'їхати, безкоштовними TIR парковками, місця відпочинку для водіїв, місця в промисловій зоні та багато іншого. Даний планшет ми відправляємо новою поштою по всій країні, а також за кордон. А ще у подарунок ми встановлюємо бонус Камсам Плюс, віджит, який можна використовувати разом з будь-якою навігацією і який завжди буде сигналізувати вам про нові камери контролю швидкості, патрульні пости та затори. Також усі характеристики ви можете подивитись в описі під цим відео. Тож замовляй, кому потрібен планшет, та користуйся з задоволенням.